Немає проблеми.
Галина Володимирівна, ви до нас звернулись з приводу нетримання сечі.
Так.
А як про нас знали?
Ну, знаєте, я знаю про вас давно вже.
А, точно.
Я знаю, ще так, у нас історія з вами дуже цікава, бо я знаю ще вашого батька, як врача, я ще приїжджала 20 років назад і завжди довіряла вашому батьку як лікарю.
Я згадав, да. Да. Так, я згадав.
Але так Господь дав, що він так виховав такого сина, і я вирішила, що я таки сюди повинна приїхати через стільки років зробити цю операцію жіночу. Тому що, знаєте, на сьогодні дуже багато жінок страдають цим, але, ну, дехтось соромиться до цього звернутися, це є нормально, це життя. Ми йдемо з віком, ми не молоді, ми, казав, йдемо до того такого гарного віку, і хочеться прожити ще його достойно, і хочеться прожити його комфортно, так? Тому що це забирає дуже багато сил в жіночності, а хочеться прожити ще його якісно. Це життя ще зробити дуже багато, тим більше зробити зараз такий період життя, коли наша країна так багато потребує наших жіночих мудрості і наших жіночих рук.
Так.
То я до вас звернулась і прийшли до вас, 2 дні побувала у вас, як в раю.
Дякую.
Так, я навіть вчора кажу своїм всім рідним і своєму приюту, кажу, таке йде відношення, що мені аж стидно, що так багато бігають. Це дівчатка молоді, так багато лікар. Вчора дивлюсь вечором, Степан Степанович обхід зробить. Сьогодні зранку робить, думаю, коли він відпочиває. Бо для нього важливо, тому що ми розуміємо сьогодні, що він цим живе. Ми дуже вдячні Богу, дякую, що він сьогодні є такий у нас лікар, який допомагає таким жінкам, як я. І дуже різним людям, які тут сьогодні є, і низький вам уклін.
Дуже приємно чути. Дякую вам.
І дай Бог вам здоров'я, і дай Бог вам сили, натхнення, і дай Бог, щоб ви не вигоріли тим, що ви живете.
Спасибі.
Тому що так, але я знаю, що у вас є тут храм, із храму апостола Петра і Павла, да?
Я ніколи не вигорю. Ні, храм святого первомученика Степана і Агапіта.
Стефана? Стефана. Агапіта.
Да.
Черського. Так що це два помощника, які вам дають два крила, право і ліво.
Да. Так.
І я думаю, що у вас все буде добре, і в вашій клініці.
І ми вам дуже вдячні, спасибі, що обрали клініку Біляка. В свою чергу хочу сказати, що наша клініка стала такого роду амбасадором цієї операції, тому що дуже багато жінок, вони ганьбились, стидались, але і не знали, що можна допомогти. Тому що вони не знали, що можна виконати операцію і можна позбутись цього недугу. І дуже багато нам говорили: ой, чому я раніше не знала, чому я раніше не знала. А ця операція вже давно, вона не сьогодні з'явилась. Просто, видно, ну, нема кому її, не всі її опанували. А вона насправді легка. Тільки затратні самі матеріали. Вона триває 15 хвилин. Оце.
А приносить скільки користі, скільки якості життя і продовжує людям.
Да, да. А скільки в нас жінок? У нас одна жінка, от недавно рік пройшов після операції, вона, уявіть собі, 32 роки не тримала сечу.
32 роки. І вона просто не вірить, що може бути по-другому. На щастя, ми їй допомогли. Так що ще раз вам дякуємо, що обрали нас.
І вам.
Для нас це дуже велике значення має, тому що ви жінка успішна, ви добиваєтесь результатів, ви започаткували дуже важливий проект і його утримуєте вже скільки? 20 років.
25 років.
Да, це про щось говорить. Так що нас дуже тішить, що ви нас обрали.
Дякую, Степан Степанович. Дай вам Божого благословення вам і гарних пацієнтів, наскільки так це у вашій історії можливо.
Спасибі.
І я надію, що ця клініка принесе дуже багато щастя людям.
Дякую. Дякую.
Храни Господь вас.
Спасибі. Дякую.